І всім доброго-доброго деньочка. Друзі, давненько не записував відео. Та що, ви мені багато писали в коментарях, що я купив генератор лайно. Хочу признатися, мабуть, друзі, так воно і єсть. Більше всього, що я купив лайно. Ну, коротше, зараз буду розказувати. Він місяць пропрацював у мене. Друзі, двохтактний генератор. Зараз заходжу в сарай, де він стоїть, і буду показувати. Оцей ось генератор, друзі, пропрацював місяць. Він працює до сих пор, все нормально, якоби работає. Але хочу запитати у вас, що воно таке? Коли я його заводжу, він робить чітко, а потім, коли нагрівається, друзі, починається якийсь дикий стук. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, прям прямо отак товче, таке, як, знаєте, відчуття, як або палець у поршньові б'є, або сам поршень у циліндрі отак торохкотить, або шатун отак об'є. Я не знаю, в чому проблема. Я вже замовив і масло. Я вже замовив і масло з док крапка ю а сайта. Щас покажу, яке, дивіться. Німецьке масло. Гарне, дивіться. Отак воно називається. Може, хтось з таким маслом стикався, напишіть коментарі. Е, тобто воно мінеральне, все якоби для мотоциклів предназначене. Ну, одним словом, двохтактне масло. Що ще можна вигадувати? Якоби це не поділка. Так, генератор, в принципі, то працює, він тяне, все, якоби все нормально, тільки якийсь у нього звук появився. Він економний, зразу скажу. Да. Десь триста п'ятдесят грамів в час він бере бензину. Тобто, мене все влаштовує. Тільки просто оцей звук, коли до нього підходиш, кажеться, що якась там, ну, дробілка, а не генератор. Я не знаю, що, що там таке, і чи він довго проробить в такому стані, чи потрібно його ремонтувати, чи взагалі не, не треба нічого робити, хай працює. На холодну гарно робить. Може, десь минут двадцять він робить просто чітко, а потім нагрівається і починає тарабанити. Ну, таке буває, знаєте, на двохтактних двигунах, я знаю, що мотоцикли, у мене багато мотоциклів було на двохтактних двигунах, і вони так же ж оце робили, як нагрівалося, то пальці цокотять, то ще щось. Може, це та сама історія. То, в принципі, в цьому немає нічого критичного. Потім, подивіться, щас я двері відкрию, бо щось закривається. Дивіться, з нього як лється, ось, дивіться, мастило, бачите, з вихлопної труби. Що я тільки не робив, як я ту вихлопну не замазував, все одно воно тече. Уже й масла, і менше, і більше лив. Ну, якось як воно, типа, не спалює чи що. Ну, якось так. Щас ось заведу його, покажу, як він робить на хол-, на холодну. Ну, в принципі, ми його і не нагріємо. Так, тому що треба підключати нагрузку, щоб він нагрівся.
В принципі, заводиться гарно. Ну як гарно, бува так разів і десять треба шморгнути. Потім, друзі, що я вам ще хочу показати? Я купив своєму синові мопед, друзі. Не скажу зараз який. Зараз він сам потім вийде, покаже його і поїде на стадіон, покатається. Друзі, ну це реально такий мопед, тільки в нього і Майкла Джексона. Ого, вітер на дворі. Морози, кстати, передають. Хотів помити машину, поки не цей. Фух, поки ще не цей, не замерзли шланги. Так от, то буде пізніше, то вже в кадр це не попаде, як я буду мити машину. <laughs> Так от, що я збився з мислі? А, що цей мопед, коротше, друзі. Е- я мріяв в дитинстві про такий мопед, хотів його купити. Ну, в мене не було коштів. А це в знайомого був цей мопедик, і я сказав, що як будеш продавати його, обізвись до мене, будь ласка, я його куплю. І так вийшло, що я його купив. <laughs> О, є реакція ще сина, як я йому сказав, піди в сарай, забери його. Ну, коротше, я вставлю цей, цей фрагмент. Ну, а зараз зараз заведемо генератор, друзі, потім, коротше, е- син покаже мопеда, зальємо туди бензину, бо там в ньому нема бензина. І він поїде покатається, трошки його підсніму. Ну, такий сьогодні звичайний влог. Тобто, да, по поводу генератора, друзі, може ви й праві, що ви писали мені, що потрібно було додати ще там п'ятерочку і купити, мабуть, чотирьохтактний, може б той. Да, але в цьому генераторі є свої плюси. Він економний. Просто я в усіх попитав, у кого чотирьохтактні, ну літр в час бере. Ви представляєте, таке літр в час. десять часу пропрацював генератор, десять літрів. А тут чотири літри залив і десять часов торохкотить. Ну, в цьому є свої плюси. Тому якось так. Наскільки його хватить, не знаю. Такий ось генератор. Може, хто предыдущі відео не бачив, щас ще раз вам показую. Отак він виглядає. На один і три кіловати. Не знаю, скільки це один і три, там, це ж китайці, ви ж самі понімаєте. Отак він виглядає. Так що, друзі, вирішувати, вирішувати вам, купувати чи ні. Ну, я, в принципі, можу рекомендувати, тому що місяць пропрацював, дивіться, в принципі, робота. І він ще буде працювати і працювати. Просто звук якийсь дикий, терохкотіння. Ну, зараз я його заведу, і він на холодну робить просто як, як мопед якийсь такий, знаєте, китайський хороший мопед. Заводимо, друзі. Так. Ну що, друзі, в мене вже оператор появився. Тепер я буду заводити генератор. І ви подивитесь, як він заводиться, який його запуск. Ну, все, все бува по-різному. Коли буває три рази шморгну, коли сім, коли десять, все по-різному. Так, що ми робимо? В першу чергу ми беремо, даємо йому підсос, включаємо тумблер отак. І тепер я заводжу його, дивіться. Смикаємо.
Раз. Считаємо, за скільки <laughs> заведеться, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'ятий раз завівся. От зараз він працює тихо, як чуєте. Зараз я мікрофон зніму. Послухайте, як він працює гарно. Гарно працює. До циліндра сюди. Тепер дивіться, друзі. Скидаємо підсос. Все, скинув. Отак він, дивіться. Коротше, він... Оце він зараз працює максимально тихо. Да, зараз він про... продимиться, того, що він холодний. Продимиться, друзі. І буде робити гарно. Ну потім же йому даєш нагрузку, і він проробить минут двадцять і починає бахкання там якесь происходить. Непонятно що. Я думаю, що це <coughs> або котушка може ще бути. Коротше, я вже не знаю, що думати. Не треба нічого вигадувати, хай просто працює та і все. Та що, буду тушити. Ну, дивіться, оце так генератор працює. Не скажу, що він громкий, ну й не тихіший за чотирьохтактний, це однозначно. Чотирьохтактний генератор буде тихіше працювати. Так що, друзі, тушимо генератор, переходимо до Ілюхиного мотоцикла. Мотоцикла, так, поздоровайся з підписниками, помахай хоч привіт. Так, привіт, кажи, і що ти, що ти зараз будеш доставати?
Мотоцикла.
Мотоцикла. Все, так, я, коротше, так не показую, ти отак сам достанеш його? Да? <laughs> Коротше, да. <coughs> Мотоцикл, звісно, друзі. <laughs> Учебний, я його називаю учебний. Хай учиться. Научиться на цьому мотоциклі, будемо тоді щось купувати друге. Так що давай, витягуй, витягуй. Вставочку його реакцію, як він його перший раз побачив, я покажу. Так, а ось він витягує сам мопед той. <laughs> Так, Ілюх став його на ножку. Друзі, а ну пишіть в коментарях. Ви знаєте такі мопеди? Зараз я вам покажу його. <laughs> Отакий мопедик. Ілюха, як же він називається?
Карпати.
Карпати. <laughs> Так, ти вчора галасав, да, на ньому? І в тебе закінчився бензин, да?
Да.
Зараз будеш заливати?
Ага.
Хорошо. Так. Чи давай я залью, давай я залью, візьму баклажку, зараз піду.
Оце такий мопед Карпати. Там теж він, ви ж бачите, він не ідеальний. Ну ми весною хочемо, да? Що ми хочемо? Ми хочемо весною, друзі, зробити. Е, тобто його трошки підлампічити, покрасити. Не знаю, чи до поршневої будемо лізти. Візьмемо бензин уже розведений, дивіться, який гарний, як компот. Е, трошечки метой. Хочемо його підлампічити. Не знаю, якщо до поршневої будемо лізти, то я хотілося б мені, звісно, циліндр проточити. А ну на, синок, познімай, я щас налью бензину. Так. Откриваємо твій бак. Так. О, так. А ну, не розділю я хоч. А ну-ка. Та тут горловинка гарна. Ой, трошки.
Ого, трошки.
Та нічого. Так, скільки, пів літра залив? Так, ясно, що залив, може й більше даже. Хвата, бо це ти об'їздиш все село. А вже холодно. Я йому не дозволяю вже кататися. Ну вже кажу, реально холодно, ну хто зимою їздить? Так, бензин поки в сторону поставимо. Ну що, давай, я тебе познімаю, ти будеш заводити його. Все, давай. А ну-ка. Що ти йому робиш? Поки не побіжить бензин? Ти краник побіг, да, вже? То бистро. Звісно, з заводкою вчора, чи коли це ми заводили, да, його? Тяжко було. А ти тумблер включив? Що ти стрибаєш як на планеті? У мене планета була <coughs> п'ята. То я так стрибав на ній. Так там компресія хоч. Щось, синок, твій мопедик не хоче заводитися. Холодний. Ти там ще ото щось нажимаєш? Підсос там є, да? Ага, ти підсос нажав. Давай, може, я? Давай. <laughs> Друзі, це відео буде <laughs> дуже довге, поки заведемо мопеда. Так, ну що, давай, буду я пробувати. Тільки я хочу зняти з ножки, бо мені так невдобно. Так, давай я попробую. Підсос, цей, тумблер включений, да? Щось, синок. То так заводився, да? З, з першого, да? Всегда з першого заводився. Це щось вообще. Вчора ти йому дав чаду, може. Фух, зробимо паузу поки. От у перший сарай відкривай двері, там кувалда. Да, да, там бери.
Що таке? Що там? Що там, синок? Чуєш?
Спасибо.
Чого ти плачеш? От радості? Що там, синок, стоїть? Твій перший мопед?
Мгм.
Твій, Твій перший мопед стоїть, кицюнь.
Ага.
Ну, старенький, ну а що будеш тренуватися?
Ага.
Будеш красить весною, да? О, отакий мопед. А що, зараз витягнемо, заведемо, да?
Ага.
Щось почне нас схвачувати, да? А ну давай ти, давай, давай. Він вже тебе відчув. О, вже димок бачу, з вихлопної пішов. Щось опять перестав. А тут вже почав. Давай. <coughs> Та ножка та негодна вже. О, о. А ну так, дуже не газуй, бо заглохне. Завівся, дивіться. Зараз він проробиться. Ні, чуть-чуть підгазовуй, легенько. Дивіться, працює. Дивіться, яка сві... Дивіться, яка свічка. Ви таку свічку, мабуть, не бачили ще. Дуже стара. Років, мабуть, п'ятдесят або шістдесят ці свічки. Холодний, чуєш ще? Цей звук просто. Просто звук дитинства. Да? Звук дитинства. Я дуже хотів собі такого мопеда, але в мене не було коштів. Зараз в інтернеті подивився, вони є, але не так їх багато, просто всі вже давно в металоломі. Ну що, працює, да, синок? Трошки прокатнеся для відео, та їх досить, да? Газ, ану, на, ану газни. О, о, резвий який. Спортбайк. <laughs> Ну все, пішли, напевно, да, проїдеся. Виїхали ми на стадіон. Стадіон у нас тут поруч коло двору. Собаки гавкають, Ілюха наводить шороху. Короче, катається он на мопеді. Ну, ми учимося, діло в тому, що, друзі, щоб ви розуміли. Ми так далеко не їздимо поки що. Ми учимося на стадіоні. Відпрацьовуємо тактику, плавний пуск, повороти, тормозіння, переключання скоростей. Тут, звісно, дві передачі. Ну нічого. Нейтральна. А ти щеплення вже навчився рушати? Навчився? А ну давай.
Тільки я з розбігу.
Що?
Я тільки з розбігу вмію.
З розбіг? А ти може так оттолкуйся, а потім уже той. Включай, вижимай щеплення, вижимай щеплення. Ну давай, давай. Ще не навчився так рушати. Отак, давай, давай, давай. Вижимай щеплення. О, і поїхав. І собака біга за ним. Жужа, іди сюди. Жужа, іди. Іди сюди. <laughs> Оце життя, друзі. Ну, ви, ви бачите, да? Це життя. Це просто звичайне таке сільське життя. Да? Це життя сільське. Просте сільське життя. Жужа. <laughs> А що робити? А що робити? Треба якось жити, воспитувати дітей. Хай радуються і самим радуватися. Дивитися на дитину, як росте, і радуватися. І погнав, і погнав. <laughs> Запах оцей, знаєте, вам не передать. Ну, ви знаєте, в кого були мопеди оці двохтактні. Оцей запах двохтактного масла. Такий приємний, прям, ну, прям аж ностальгія. Дитинство. Запах дитинства. Так, їде, їде, їде. Мастер. Ну холодно, зараз трошки покатаємось та й будемо вже йти в будинок. Зараз ще я прокатнусь. Так, ну що, друзі, тепер я. Тільки я попробую щеплення рушити. О! Ну я тяжчий, звісно. О! Так іде нормально, я тобі скажу. Як на кросовому мотоциклі виставляємо ногу.
<laughs> Класні відчуття.
Дима багато.
Що?
Дима багато.
Диму багато? Ну я трошки більше масла лив, бо тому що я бензин розбавляв в генератор, поняв? А гарно все одно працює, да? Класно. Що, ми додому будемо їхати? Ну холодно, синок. Ну давай ще трошки тут прокатнися. На дорогу не виїжджай. Ах, отак і я прокатнувся. Такий звичайний влог сьогодні получився. Ах. Трошки розказав вам про генератор, ну, тому що багато коментарів мені писали по поводу генератора. Як, як і що там. Тому я розповів вам, з чим можете столкнутися. Він, в принципі, працює, тільки ото ж торохкотить. Заодно показав Ілюха, точніше, хотів, щоб я показав е, цього мопеда. Ну, хоч записує, записує. Щоб я показав цього мопеда. І так, так сказати, щоб відео е, залишилося в Ютубі і було як, ну, знаєте, як спогади були, де ми подив... ну, як він виросте, будемо дивитися на це все. Он побіг, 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 що там? Все, поїхав, поїхав. Ой, друзі, вже руки замерзли. Сьогодні, коротше, передають мороз. Ах, тому хочу сьогодні ще помити машину, бо дуже грязна. Та й в принципі все. Так що, друзі, буду, напевно, завершувати зйомку. Всім дуже дякую за те, що ви подивилися нас. Може, щось побачили полезне, може, проностальгіруєте своє дитинство, згадаєте. Дякую, друзі, що ви з нами. Дякую, що дивитесь, лайкаєте, пишете коментарі. Як завжди, я з вами не прощаюся, ми ще зустрінемося. Зараз просто в моєму житті е, не дуже багато, так сказати, якихось таких ярких моментів, щоб можна було щось знімати і показувати. Чисто по-домашньому. Всі ви знаєте ситуацію, що, як происходить. Тому, тому, друзі, якось так. Оце, до речі, стара школа. Це школа, я не знаю, яких годів, напевно, ще тут німці селилися. Ну, це я так, мелю дурницю, може. Ну, це стара дуже школа. Вона вже закинута. Зачинили її, бо дітей тут немає. Всі перейшли. У нас в селі дві школи.
Оце була і та ж головна. То зараз у тій головній школі е, учаться діти, кажуть, триста шістдесят, Ілюша мені казав, триста шістдесят чоловік. Так що якось так. Це з усіх сел сюди звозять до нас. Бо школа, я не знаю, що воно трапилося, що закривають школи. Це, мабуть, це цокає, вам заважає. Так що якось так. Я, до речі, ходив в цю школу. До п'ятого класу тут, чи до четвертого, а потім сюди переходили ми. Так що якось так, друзі. А Ілюша розсікає, а Ілюша розсікає. Все, друзі. Часу мало. Треба і працювати, щось вдома поробити. На зв'язочку. Всіх обіймаю, жму руку. До нових зустрічей.